Друзі, всім привіт! Сьогодні я хочу поділитися з вами дуже простим і смачним рецептом бараболі з м'ясом. Спочатку нам необхідно розібратися з м'ясом. В мене говядина. Я її промила і буду вбирати плівку, а затім поріжу на шматочки не сильно маленькі і не сильно великі. Давайте готувати. Ви можете взяти м'ясо любе, яке ви полюбляєте. Якщо це буде курочка, тоді страва буде готуватися швидше. В мене було кілограм м'яса, але після обрізки стало десь 700 грам. На розігріту пательню додаю трішки рослинної олії. Викладаю м'ясо, а тим часом наріжу дві середні цибульки. Якщо ж у вас м'ясо теж говядина, чекаємо, коли випарується вся рідина. Далі, для того, щоб наша страва була дуже смачна, ми вижарюємо м'яско до золотистого кольору. Додаємо лук, обсмажуємо разом. Далі чистимо і нарізаємо моркву невеличкими брусочками. В мене дві штуки, ви можете взяти більше, якщо хочете, щоб страва була більш солодкою. Я буду готувати всю страву у казані, тому і ставлю на вогонь казан. Додаю рослинну олію. Коли казан нагріється, буду обсмажувати моркву. Після того, як наша морква обсмажилась, додаю все м'ясо з цибулькою. Заливаю все зверху водичкою, щоб добре покривало. Додаю сіль, перець та паприку. А ви можете додати свої улюблені спеції. Накриваю кришкою та буду тушити десь хвилин 50 годину. До м'якості м'яса. Якщо у вас курочка, то достатньо буде 20-30 хвилин. Очищену барабольку я нарізаю на крупні шматки. На ту саму пательню, де в мене обсмажувалося м'ясо з цибулькою, додаю трішки рослинної олії і буду обсмажувати бараболю. Пройшло 50 хвилин і наше м'ясо вже готово. Ретельно перемішую, додаю ще води, якщо це необхідно. Додаю бараболю і буду тушкувати ще до готовності бараболі. Зверху я ще додала лавровий лист та посипала укропом. На самому прикінці я додала пучок нарізаної кінзи. Якщо ви теж її полюбляєте, це дуже смачно, я рекомендую. Ну подивіться на цю страву, це дуже смачно, аромат по всій кухні. Якщо вам вподобалося відео, ставте подобайки та пишіть коментарі.